Всім привіт!
Який я, яка.
Сьогодні ми будемо грати у Бравл Старс.
Ну,
Так, друзі, ми вже.
Чекаємо WRUNA9 9 е, та Діму.
так, йдемо.
Ось я його бачу.
Так, я теж його бачу.
Це
Головне його не підпустити до мене близько. Розумієте чому? Він буде кабіну мені зносити.
М.
Розумієш як? Навіть якщо ти бачиш мене. Я тебе не підпущу ближче на сантиметр. Дякую за банку.
Чекаємо, е, чекаємо Діму та Ярика.
нас чекати.
Так, все робили.
Так, так як?
Ми молодці.
Та як? Він через. Е, друзі, я хотіла вам сказати, що у Діми Про е, скачані чити.
Ага, ага. А звідки в мене під 51 тисяча 383 кубки?
У мене показує, що команда вже набрана.
Десь? Ярик, за...
М.
убери одного бота та запропонуй. О, усе.
Нас тут Тьома тобі ГГ.
Так.
ГГ.
Так, зараз будемо вносити кабіни цим, цим двом, тому що розумієте, що
Друзі, не розумію спорт.
ми граємо, ми можемо навіть на цьому бравлері виграти.
Так, все. Я взяв того, кого треба. Я взяв того, кого треба.
Друзі, ви сильні партнери.
Так, це
Самі розумієте.
ми зараз будемо бити Ярика. Зараз подивимося, як е, Ярик відіграє.
А це дуже корисно. Хоча я її не буду брати, але вона корисна.
Давай. Давай, на 9. Будь ласка.
А.
WRUNA9. Слава, слава Україні. Україні слава.
А навіщо Бері? Щоб я тебе зніс?
Так. Ага. Ага.
Я твого носа відірву за секунду.
Ой, Боже.
Якщо
О, у нього, у нього мі- менше хп на, на у нього стіль, настільки мало хп, що
так. Іди сюди, WRUNA9, я зараз тобі я тобі дещо.
та ні, ЗСУ, почекай.
Я тобі розповім дещо, WRUNA9, якщо ти підійдеш до мене.
А? Е.
На тобі, на тобі з кросовка.
Є! Давай! Є! Друге місце.
Ви тімери, ви тімери, ви тімери, ви тімери.
Я,
Ви тімери, я кому виганяю?
я тобі
Ви тімери.
усе, я його добив.
Я виг... А я виганяю чому?
Навіщо?
Чому це? Чому це?
Тому що, тому що е, ви тімери.
Ми надіємося, Підписники та глядачі, дивіться це відео до цього моменту та скажіть Айсі, що ми тімили.
Ну і ну і
Друзі, якщо що, Діма, якщо що, у нього тайно чити скаче.
я тоді звідки звідки
Так, друзі, всі пока. У ма- у меня закончилось.
Всім пока.